Всім привіт! Інформація буде по плідних матках F один і неплідних. Хто замовляв матки на другу половину травня і на першу половину червня, по журналу я всі замовлення закрив. До кого я не передзвонив, передзвоніть до мене, щоб ми вирішили це питання. Е, може, я забув записати. На даний час я працюю вже з другої половини червня. Потихоньку вже замовлення почав відправляти. Надію, що хто замовляв маток на другу половину червня, що до п'ятого липня я відправлю. Е, хлопці, дівчатка, я трошки відстаю від черги. Ну, з цим питанням нам допоміг аномальний травень. Всі пам'ятаємо, яка в травні була погода. Я два рази перезаселяв нуклеусний парк. Матки там обльоту не було, много маток відбраковували. Ну, то менше з тим, це наша була робота. Ну, але вже погода настроїлася, ми потихоньку чергу почали доганяти. Надію, що до п'ятого травня, тьфу, до п'ятого липня замовлення всі поїдуть, які замовляли на другу половину червня. Ну, я надію, що клієнт поставиться е, до цього з розумінням, тому що як і в мене не було травня, так і у всіх пасічників, матководах, матководів також не було травня. А тут ми, е, ну, ми все робимо, що від нас залежить, а матки все рівно вони летять на обліт, їм потрібно погоди. І матки сидять у нуклеусах, а тут вже матковод нічого не може зробити. Ну, я думаю, що тут, у, ну, тут зрозуміле питання. Але погода є, погода вже пішла, і обліт у нас вже дуже добрий. Друга половина травня вже був обліт, а червень вже дуже хороший пішов обліт, так що отак і працюємо на нашій матковідній пасіці. Щодо неплідних маток, є багато повідомлень, і також клієнт дзвонить, питає, чи потрібно записуватись. На неплідні матки записуватись не потрібно. Я працюю по факту. Бачимо цей ряд, у мене вихователі. І цей ряд у мене вихователів. Працює двадцять вихователів, дві групи по десять і прививка що три дні. Тому я і по неплідних працюю по факту. Хто хоче замовити неплідні матки, два-три дні мені наперед телефонує, і я за два-три дні сформовую замовлення і неплідні матки відправляю.